Сьогодні двадцять п'яте квітня, двадцять п'ятий рік. Виїхали сіяти кукурудзу. Попередник соняшник. Була боронування, дві культивації. Одну четвертою повишеною. Так, в цьому році ми висіваємо гібрид K W S триста вісімдесят один. Таке насіння. З посівом даємо тут тукосуміш. Сульфат амонію, карбамід, селітра, все, що було. На коробці в мене двадцять один на двадцять три стоїть передача. Три з половиною штуки на метрі. І гектарна густота п'ятдесят тисяч шістсот на гектар. Ну, хай росте.